Якщо можна, то скажіть, які сорти гортензій волотистої у вас висаджено, починаючи з ряду, де фіолетова широколиста. Дякую за коментар. Ну що, поїхали? Це в мене фантом росте. Ось це Skyfall. Наступний ряд сорт Діамантіно. У мене, друзі, тридцять два сорта волотистої гортензії. Бобо. Тому буду вам показувати тільки квітучі. Це в нас фрамбуазін Ренсам. Цього року висаджений зимою саджанець графіті. Почала розпускатись. Ваніла Фрайс на штамбі. Підв'язана. У мене всі гортензії підв'язані. Я нічого не залишаю, тому що шапки великі. Magical Candle, Little Lime. І коли великі шапки, яка б вона потужна не була ця гортензія, при великих дощах вона не витримає. Silver Dollar, полярний ведмідь. Штамби я формую сама. Це в нас Magical Moonlight. Така гарна штамбова гортензія. Тут в нас заховалася під тисом Baby Lace, тільки-тільки набирає бутони. Це в мене також Little Lime. Великі шапки має Little. Молоді гортензії цього року, цієї, цієї весни висаджені. Strawberry Blossom квітне. Це в нас Bonfire, Magical Sweet Summer, Pink Eden Rose. Це ще не квітнуть, бачите, гортензії. Геркулес має дві вже квіточки. Такі гарні молоді саджанці. Це Геркулес, наприклад. Це Diamond Rush. А це Пандора. Ну, саму більшу квітку в мене в саду п'ятдесят сантиметрів має Magical Moonlight. Самі більші в нього квіти на даному етапі п'ятдесят сантиметрів. Це Limelight. Гарні великі шапки, і він на штамбі. Це в нас Pastel Green. Було зазначено, коли я садила їх. Почав вже набирати розових відтінків. Це ваніла, тільки набирає бутони. Magical Kilimanjaro, також гарнюща. Magical Andes і Melba Fries.